Пробуємо знімати обручку, яка з пальця не злазить. Тобто, ну ніяк, ні вперед, ні назад. Беремо для цього плин, бажано українського виробника, бо польський не підійде. Жартую. І беремо капронову нитку. Міцну, але щоб вона була тонка. Тобто я взяв ось таку нитку. Ну, пробуємо. Каплю плину. І змочуємо палець. Ну і саму обручку, звичайно. Перепихаємо нитку. І в нас є два кінці. Чуть-чуть нитку підтягуємо до себе і крутимо довкола обручки. Пробуємо. Обручку трошечки підтримуємо. Може трошечки палець боліти, але клієнт мусить терпіти. От і вона вже знімається. О.
Ой.
Дивіться. Підписка і лайк.